Вітаю на каналі Domtexnik. Сьогодні тривожна ніч і тривожний ранок. Але попри це стартувала щорічна виставка Інтер Білд Експо. І це велика подія, адже українські виробники спромоглися взяти участь у виставці. І це означає, що вони вистояли, працюють і розвиваються. Ходімо дивитися, що вони підготували для нас цьогоріч.
Підприємство.
Це що для перше, за цим мангалом може готувати одночасно декілька людей. Це трошки інший вид е, відпочинку біля мангалу.
Чим цікаві ці замки, вони мають дуже багато способів відкриття для користувача. Тобто це може бути відбиток пальця, це може бути сенсорна клавіатура на замку, підносенням карти доступу до замку.
Бажаєте більше знати, що обирати, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте за вподобайку. Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.